Якою була ось ця точка біфуркації, точка неповернення, коли ти зрозумів, що все, тепер вже таки доведеться її писати, таки, таки доведеться їхати, і вже ча-, можливості відступити назад немає. Чи то е, лист е, дикому пану, чи то купівля квитка, що це було?
Дякую за запитання. На жаль, купівля квитка не була надто простою справою, і, і вдалося це зробити вже майже в самому кінці підготовки, і це було одне із най, таких найскладніших і найдраматичніших моментів, бо тоді, здається, ще не було можливості цих всіх переплатіжів через айбан, це і так далі. І тоді треба було проводити через банк, там треба було дозвіл з Києва отримувати за те, щоб заплатити гроші за кордон. І це була ціла проблема. Але точкою неповернення була, напевно, публікація матеріалів перших у медіа з наміром. А мені страшенно не подобається бути голослівним, і якщо вже з'явилося, ну так ми так вирішили одночасно кілька матеріалів у медіа, тобто Отар Довженко взяв інтерв'ю і зробив з цього матеріал про цю ідею, і видавництво Старого Лева, і видання «Курс» з Франківська, яке теж підтримало поїздку, так майже одночасно це опублікувало, і коли досить, і це несподівано для мене, досить багато видань підхопило, і було вже не пасувало відмовитися.
Якщо це не було перше квітня, то не пасувало вже.
Так. Тому це була точка неповернення, з цього можна було б почати таку офіційну історію, а далі вже підготовка, мандрівка і найдовший етап – це саме написання книжки.
Власне, чи можете розкласти весь процес створення книжки на пункти? Можливо, обдумування, поїздку, безпосередньо процес написання, потім редагування?
Та, та, я, я досить, досить чітко це так воно поділено вийшло від моменту задуму, від, тобто від моменту, коли з'явилася мрія і вона десь на фоні собі була, це тривало років з п'ять, я час від часу до цього повертався. Потім такий момент, ну все, треба це зробити нарешті. Це коли я побачив інтерв'ю з Євгеном Диким і коли наважився знайти його контакти і йому написати. І коли він сказав, що в принципі, а якщо мені все вдасться, то звісно мене приймуть на станції. І, і такий оцей каша заварювалась, так би мовити, до моменту публікації вже, як я сказав. Тоді була підготовка, я сподівався, що я вже пів книжки напишу до поїздки в Антарктиду, але я потратив всі ці чотири з половиною десь місяці, навіть менше, на пошук грошей і на підготовку поїздки. Тоді сама поїздка була, звісно, найлегшою частиною, попри те, що це була протока Дрейка, клопітка робота зі збору інформації, комунікації з незнайомими людьми, які не знали, що я від них хочу і що я там роблю на початку.
Слухай, це досить несподівано, тобто сама поїздка найлегша частина.
Так, сама поїздка була найлегшою частиною, тому що Можливо, я просто маю такий склад, якийсь, не знаю, особистості, що мені було дуже напружливо думати про те, якби, що якщо мені не вдасться поїхати, а я вже всім обіцяв, гроші зібрав, потім, е, о Боже, це ж треба буде якось думати, хто ці гроші давав, кому їх віддавати, повертати, а хтось скинув просто так, без прізвища і без номера карточки. А потім, власне, е, кілька тижнів після повернення мені не хотілося бачити людей. Було страшно ходити по вулиці. Біля мене є такий генделик, ну, тобто взагалі у Львові багато генделиків і цих чарок до свята і цього всього. І біля мене є кілька генделиків, а один я дуже люблю, тому що там постійно хтось виламує двері. Це прямо біля Ольги Єлизавети, біля церкви. Там якісь викидають людей, куртку за ним, двері тримають. І я собі думав, проходив раз, ішов в магазин і мусив згадувати, як соціалізовано люди поводяться в таких ситуаціях. Мені е, на секунду здалося, що можливо було б добре, якби я мав весло на всякий випадок, тому що за нами, коли гнався морський леопард, то один із е, колег на човні сказав: «Маркіяне, готуй весло, якщо що, морський леопард буде прокусувати човен, ми всі впадемо у воду, замерзнемо за, за п'ять хвилин, краще його відігнати». Якщо, ну, я сподіваюся, цього не станеться, тому що все ж таки це тварина, але йому нічого не буде, а ми загин, можемо загинути у воді. Е,
Ти маєш на увазі, що ти так трошки здичавів за...
Ні, я маю на увазі, що це було досить е, зрозуміла, зрозуміла ситуація в Антарктиді, так, що, що робити. А коли приходиш, повертаєшся в цивілізацію, навіть подивитися на те, що зараз відбувається в Україні і у світі, так? Ніби, е, напевно, в умовній якійсь Антарктиді, чи в середньовічні часи, чи ще щось, було б більш зрозуміло, що робити, до речі. Та як польський король сказав Богдану Хмельницькому: ну, Богдане, в тебе що, шаблі немає? Ну і почалося, так? А зараз давайте будемо щось думати, висловлювати стурбованість і так далі. Ну і так само це, власне, вже всі ці соціальні е, цивілізаційні надбудови, що просто так, якби, наприклад, ця людина, але я трошки заходжу вже в зовсім інший бік, але я просто маю на увазі, що декілька тижнів після повернення була дуже велика втома, дуже великий стрес, і перш ніж впрягатися в роботу із книжкою, мені хотілося трошки видихнути, бо я дуже багато сил вклав в те, щоб попасти в Антарктиду, і, власне, стрес, щоб там бути, і також був стрес, щоб повернутися, бо е, це вже не секрет і не інтрига, що в мене в Антарктиді пропав паспорт, і це ще були цілі катавасії, щоб повернутися назад.
Угу.
От. А потім е, з літа, з червня я почав працювати над книжкою, е, над рукописом працював десь два роки, і до червня чи липня двадцять другого року.
двадцять першого року, перепрошую. І далі вже було кілька місяців редагування, створення обкладинки, друк, і книжка вийшла двадцять першого лютого за три доби до повномасштабного вторгнення.
Мені здається, що логічно зараз запитати тебе, після того, як ти приїхав домів, про натхнення. Книжка просто на моїй книжковій полиці одна з найтовстіших. Очевидно, що ти не на одному подиху її написав, подихів, як мінімум, було кілька. І е, є от дуже добре гасло УКУ «Візьми і зроби». Мені здається, що це добре для якихось завдань, які не потребують тривалої перспективи, якоїсь, якогось опрацювання великого масштабу інформації. Е, а як ти, як ти давав собі раду із, із тим, щоб шукати натхнення? І взагалі, чи для тебе це було актуально? Може, може ти собі там прийшла муза, ти собі записав, там, потім, потім допрацьовував, так? Чи, чи ти себе змушував працювати? Як це було?
Ну так, це дуже, дуже цікаве е, запитання, дуже важливе і має, напевно, багато компонентів. «Візьми і зроби», воно дійсно пасує до таких речей, коли е, зламалася труба у ванні, е, як сьогодні в мене за кілька годин перед цією презентацією, і ну, вже нічого не хочеться робити, вже думаєш, може скасувати зустріч, але візьми і зроби, задзвони до майстра, домовся, зроби там якісь фотографії, з ним все полагодь, якось там уже причешись і біжи. От, е, а з такими речами, як довготривалі проекти, дійсно не бачиш, е, досить важко себе дурити, свій мозок, що е, ти зараз це зробиш і все закінчиться, тому що це велика брехня, і ти сам себе постійно обманюєш, е, і ти собі думаєш щиро, ну ще два місяці і рукопис буде завершений. І таких ще двох місяців було разів з десять. Тобто, е, дійсно досить важко і, очевидно, я книжку переписував кілька разів, тобто перше якась чернетка, потім удосконалена чернетка, потім уже майже готовий варіант, і тоді вже абсолютно вичитаний і готовий варіант, і тоді вже редактор читав. Е, от, але, але е, крім того, е, треба було дійсно багато цих подихів знаходити, і ти маєш рацію, що натхненням е, одним би не обійшлося, якби треба було тільки послуговуватись ним, то е, я б її, напевно, ще досі не написав, і просто треба було дійсно себе змушувати дуже часто. Е, часто це було пов'язано з втомою, прокрастинацією, годинку, думаєш, ну зараз, зараз. І тоді там три години сидиш і просто е, скрупульозно працюєш, працюєш, працюєш. Найгірше те, що ну, не видно кінця, за день можна зробити два абзаци. Е, Ти ніби цілий день працюєш, а вийшло тільки два абзаци. І це деколи дуже демотивує, але насправді чим більше ти маєш такого досвіду, тим більше ти розумієш, що це абсолютно нормально, але тоді настає новий виклик, що це треба пояснити людям поза цехом, чому ти так довго пишеш оце.
Наступну книгу ти міг би написати про те, як боротися з відсутністю натхнення.
А, ну, так, така, така книга вже готується до друку, не в мене, тому, напевно, немає сенсу.
Не мав ідей.
Але тема взагалі, е, мені здається, що кожному письменнику, напевно, є що сказати хоча б в якомусь статті чи блозі про те, як він працює, як він шукає. І це час від часу в Україні з'являється, це, ну, це добре. Так.
В книзі багато історії, багато історії про континент, і е, я перед тим е, пробував гуглити про історію Антарктиди, і мені дуже часто попадалися якісь е, джерела, очевидно, перекладені з англійської мови, але все одно не дуже багато. Е, цікаво, як ти працював над історичними джерелами, як ти їх вибирав і, і взагалі як ти їх опрацьовував?
Е, я, це, це теж, це питання, напевно, надовго, і можна розкласти його теж на кілька блоків, але е, це, власне, так можна було би працювати над будь-якою такою е, нонфікшеном. Я взагалі ще з студентських років мріяв написати якийсь нонфікшн, але мені не приходила ніяка тема. І я собі думав, ну, може, колись воно прийде. І от вона прийшла, коли я її завершував, у мене виникло вже дуже багато ідей наступних, так як прорвало. Але е, е, та, тут е, принцип, напевно, міг би бути корисним будь-кому, хто хоче працювати з нонфікшеном. Тож е, я, напевно, варто починати з того, щоб знайомитися з людьми, е, ну, гуглити, що є, усе це опрацьовувати, робити якісь певні нотатки і закладки, і потім е, працювати, е, знайомитися з людьми, які е, це знають. Мені пощастило, що е, до мене е, звернувся сам, написав мені і задзвонив Ігор Дикий. Тобто це було така, е, ну, такий подарунок, бо колись кілька років перед тим я ще мріяв, коли мріяв потрапити в Антарктиду, і звернувся до одного свого колеги-географа, чи знає він якісь шляхи, як можна потрапити в Антарктиду. І він мені порадив звернутися до Ігоря Дикого. Ну, я тоді до нього не звернувся, бо подумав, ну що ж, я до нього прийду, він біолог, і я скажу, я хочу в Антарктиду. І тоді я думаю, що це було, ну, несерйозно і неможливо. А тут я згадав цю історію і побачив, наскільки це все так якось склалося. Ми домовились про зустріч, я взяв в нього інтерв'ю і так далі, але між тим він порадив деякі речі, порадив певних людей, розказав якісь історії, і вже з'явилося багато зачіпок, як можна, з чим можна працювати далі. І він, наприклад, багато розказав про станцію. Мені дуже пощастило, що Він зразу з ходу сказав мені, що є кілька міфів про станцію Академік Вернадський, і один з них, можливо, найважливіший, це те, що люди часто повторюють фразу, що станція, колишня британська база Фарадей, яку ми тепер маємо як академік Вернадський, дісталась нам за один фунт стерлінгів, і, відповідно, зараз уже, мабуть, ні, але ще донедавна, а в ті часи, коли станція до нас переходила, це сприймалося як е, якийсь такий непотріб певний, як лафа, халява, а...
Ти маєш на увазі, що станція вже стара була якась морально застаріла?
Ні, вона не була стара, просто я навіть, я е, з, потім, е, шукаючи вже далі інформацію е, про географію, про якісь моря, про ще щось, е, звернувся до свого е, ну, знайомого викладача з географії, і так склалося, що в нього був е, двотомник так званого якогось прес-кліпу, де, де один із учасників експедиції в Антарктиду колись, так, ну, журналіст, він зараз працює в Нансі, він збирав дуже багато матеріалів, тоді, коли ще не було так поширено це все в інтернеті, з газет, і зробив це такий, ну, ну, такий, як на дев'яності, двотисячні, такий він досить, ну, не сучасний, можна сказати, але дуже цінний е, збірник цих статей. І от я, гортаючи, позичив, позичив ці, ці, цей двотомник, і гортаючи, там, там, ну, вони в хронологічному порядку, і там було дуже багато статей е, про цю передачу, багато скепсису, і, наприклад, навіть було, здається, під заголовком про королівське сміття. Ну, тобто, що станція Академік Вернадський, це от Британія віддає нам королівське сміття. І е, я, ну, зрозумів тоді, воно так почало все складатися, що це дуже цікава історія, і от тут як зі штучним інтелектом, от це ще до, ну, до цього штучного інтелекту прориву, як зараз є, але коли ще кілька років тому були перші історії про нейромережі, там були такі історії, що одна з нейромереж почала мати начебто такі фашистські чи нацистські погляди. І, і там якось було проаналізовано, що оскільки нейромережа е, зайшла в інтернет і от вона вперше потрапила на якусь негативну інформацію, то відповідно вона це сприймає як якусь певну надбудову і далі починає рухатись. Мені здається, що в людей дуже часто так само є, що в дитини є виховання, вона має певні цінності закладені, і від цього дуже залежить те, як вона буде далі розвиватися, які в неї будуть погляди. Ну і я не хочу тут, знаєш, проводити якихось дуже гучних паралелей, але навіть в якихось таких дрібних темах, у тому, як ти дивишся на певні речі, часто важливо, яким є перший імпульс. І мені кажу, що дуже пощастило, і тому варто, коли ми досліджуємо якусь історію, коли ми досліджуємо будь-що, про екологію, про ще щось, йти до людей, які в тому сидять, а не скептики з боку, чи люди, які нібито спеціалісти. І тут, ну, мені пощастило, що я потрапив на дуже обізнану людину, яка дійсно там була на той момент три рази.
І от він от мені подарував цей імпульс, так, що станція насправді цінна, що е, люди, науковці рвали жили, щоб її отримати, отримали її там мало не в останній день, збирали гроші, щоб передати британцям за цю оплату, за, за певний курс, щоб навчитися, як на цій станції, за тренінг там якийсь, щоб це все було в останній момент. І ти тоді зразу починаєш більше розуміти, що ця історія набагато цікавіша, і є певна невідповідність між тим, що ти бачиш у медіа, що о, станція, там черговий раз е, святкуємо річницю станції, яку ми отримали за один фунт стерлінгів, ура, ура. І тут е, ти дізнаєшся, що люди рвали жили, що в останній момент знайшли гроші, е, що... Е, і починаєш, власне, оце копати. І це до того питання, як збирати інформацію, як... Е, мені здається, що не спішити. Е, не спішити, і це такий виклик для наших, для наших реалій, тому що, наприклад, у тій же школі журналістики, де ми були, на одному з майстер-класів, з майстер-класів, здається, Решка, Павел Решка, польський репортер, казав, що от вони можуть робити репортаж два місяці. Тобто людина ходить на роботу щодня собі, може піти в архів, може з кимось зустрітися. Весь цей час йому рахується зарплата за місяць, і він може написати матеріал, такий репортаж два місяці писати. А натомість, ну, ти прекрасно знаєш, що ти так само можеш писати матеріал два місяці, але отримуєш за нього, наприклад, тисячу гривень. І відповідно, відповідно, щоб заробляти якось і виживати, журналісти мусять робити це дійсно за два дні, цей матеріал. І так як хтось з наших одногрупників запитався вже в українського редактора, що от нам польський репортер казав, що вони два місяці можуть займатися темою, а скільки займається темою українські репортери? І він так скептично сказав, два місяці, та ми за два дні можемо зробити, а деколи за один день. І звісно, що і коли ти робиш за один день чи за два, і робиш два місяці, є дуже велика різниця, і глибина матеріалу може бути зовсім іншою, і відповідно тепер я можу сміливо сказати, що ті розділи, які є тут про, наприклад, ту ж таки станцію Академік Вернадський, вони не повторюють, не дублюють нічого, що я знаходив в медіа. І мені здається, що немає настільки повного матеріалу про нашу станцію, про історію нашої станції, як в цій книжці. Тому що я збирав його дуже-дуже по крупинках. Власне, я знайшов мемуари якісь на групі фейсбучній станції Академік Вернадський, хтось закинув просто вордівський чи пі ді еф-ний файл мемуарів неопублікованих першого керівника нашої станції Геннадія Міліневського, тобто керівника першої експедиції. Також в нього якісь були блоги на якомусь, знаєш, такому сайті аля там, ну, це такий сайт з попереднього століття, там мало не, так? І от те, що ніде нема, ніде не Я цього не бачив тільки на якихось таких задвірках інтернету. І тут якесь одне речення, там якесь одне речення. І очевидно, що е, щоденники свої читати деколи нудно, а чужі щоденники читати теж нудно. Е, і очевидно, це все треба було визбирувати. Тут одне речення сподобалось, там одне речення сподобалось. І щоб скласти з цього якусь картину, треба було знайти дуже багато таких е, речень. І для цього також важливо, оскільки станція британська, то досить багато інформації є британською, ну, англійською мовою. Тобто, бо вони мають, в них ці, це така культура, що в них там є така, ну, навіть сайти, блоги, де колишні зимівники пишуть свої мемуари, свої спогади, дехто навіть пише книжки, це все збирається і так далі. І там можна було досить багато знайти цікавих речей, які також навіть перегукувалися з нашою темою. Наприклад, я пам'ятаю тему про, про їжу, коли я писав про антарктичну кухню, вони там писали, наприклад, про, про якусь кухню, і українці, наприклад, писали, про коли вони там були іще разом з британцями той рік, що британці дивувалися, що українці привезли дуже багато картоплі. І британці не могли повірити, що, що, вони, що українці цю картоплю за рік здатні з'їсти. Ну і відповідно якісь такі, знаєш, теж перегуки між з одного боку я не хотів писати тільки там про Британію, з іншого боку тільки про Україну, бо це все ж таки е, найцікавіші моменти, це, мені здається, часто це моменти змін. І от, е, от найбільше часу приділено, можливо, цьому етапу переходу. І відповідно тут треба було нав'язати, так би мовити, сторітелінгові мости з одного боку і з іншого боку. І для цього, ну, це було дуже корисно шукати інформацію з обох сторін.
Про сторітелінгові мости зараз запитаю, але хочу зачепитися за той момент скепсису при передачі станції. Чи тобі, чи ти бачив якісь хвости пропаганди москалів в тому, які, можливо, хотіли знецінити якимось чином або десь?
Е, так, так. Цього було досить багато. Е, тут, напевно, треба трішечки сказати, я навіть не знаю, з якого місця починати, а, може навіть з перших експедицій, де брали участь. Ну, по-перше, перші експедиції в Антарктиду були в тисяча вісімсот двадцятих роках. Тобто ще до того люди, людство намагалося знайти Антарктиду. Наприклад, Кук на п'ятдесят років, за п'ятдесят років перед цим він не знайшов Антарктиду, тому що ну, просто технології кораблі були недостатньо здатні ще пройти в ці льоди, але він вірив, що все ж таки десь там є якийсь континент. От. І цим надихнулися, надихнувся міністр російський, Російської імперії, який теж був насправді не росіянином. Якби він був росіянином, можливо, він би не надихнувся і навіть на це не звернув уваги. Він, це, здається, етнічний француз був, здається, де Траверсе, маркіз, ну щось таке. І він е, вирішив, що Росія теж має включитися в цей пошук. І е, за його таким ініціативою була відправлена ця власна експедиція Белінсгаузена. Ну і, очевидно, Беллінсгаузен не є росіянином теж, це естонський німець. І помічником капітана був полтавський, ну, з роду полтавських козаків, потім дворян, так як розумію, Іван Заводовський. І на кораблях, очевидно, теж були не тільки росіяни, і там, можливо, було багато українців. Ці документи досі засекречені, і прізвищ усіх людей знати не, не можна, бо ну, вони, ці документи не в Україні, а в Росії. І ну, власне, ця експедиція зробила великий внесок, але самого континенту не знайшла. А після цього сам континент знайшли британці, але радянська е, історіографія вже почала це фальсифікувати, що насправді е, все ж таки британці, британці були, як вони люблять, російський інтернет, це взагалі зло, і там такі формулювання а-ля британці опять скребли дно. Ну, е, е, ну і вони там, до речі, я навіть росіян, вони, я, я не знаю, я, я не хочу там якось хайпувати, але просто я деколи дивуюсь цій шизофренії, що наші побіділі, ну тобто норвежці, е, якось приписують норвежців собі, тому що вони так не люблять тих англосаксів, а англосаксів, що теж люблять оце, хто, хто, хто сильніший, до того вони ніби і примкнули, і так далі. А наступний етап це вже було, коли намагалися дістатися до полюсу, і в цій експедиції Роберта Скотта, відомий теж був українець, і один з усіх британців був один українець і один росіянин. І здається, що росіянина радянська влада потім, власне, десь посадила, а з українцем сталися якісь незрозумілі речі, ймовірно, його прибрали також. Хоча там родичі пам'ятають, що його вдарила кульова блискавка, але син писав теж спогади, що, що якось це на кульову блискавку не було подібно, бо там був, було чути удар, ну, постріл, і, і було все в крові. Тож, ну, бо, бо всі учасники експедиції, вони а, отримали орден від короля, вони отримували пенсію від Великої Британії, ну а Радянський Союз такого, напевно, не толерував, і взагалі між Британією і Радянським Союзом на деякий час навіть до того були розірвані дипломатичні стосунки. Ну, Росія тепер заперечує взагалі участь українців, тобто вони е, привласнюють е, відкриття, по-перше, нав'язують світові, що це вони перші відкрили Антарктиду, заперечують, що там були українці, там були нібито тільки росіяни. Далі оце ставлення до того ж українця, який був в експедиції Скотта. І вже коли в радянський час там було в експедиції близько тридцять відсотків усіх учасників радянських експедицій були з Української Р С Р, але знову ж таки Росія, ну, не, не погоджується з тим, що там були якісь українці, це все були росіяни. Коли завалився Радянський Союз, тобто деякі станції, які там збудували українці, неможливо було створити без Які збудували Радянський Союз, неможливо було створити без української участі. Наприклад, Восток неможливо було туди досягти без збудованих у Харкові всюдиходів антарктичних. Ну і так само літаки Антонови могли туди літати. Але це все Росія привласнила собі з дев'яносто першого року. Україна просила про те, щоб все ж таки одну-дві станції ми отримали, Радянський Союз відмовив. Коли ми брали, ну, ми спробували отримати британську цю станцію, то, власне, було дуже багато проросійських сил, які говорили, що це королівське сміття, воно нам не треба, і так далі.
Я про це запитував.
Я просто хотів розповісти про всю цю тяглу лінію. І е, навіть доходило до того, власне, пан Геннадій Міліневський, Міліневський згадував, що коли були переговори в Британії, то перекладачку найняли з Росії. Ну, так, так виявилося. І вона пропустила кілька фраз, е, і вийшло так, що Британія не хоче, ну, не хоче позбутися поганої цієї станції, але оскільки, ну, Геннадій Ліневський знав англійську мову, то він сказав: чекайте, чекайте. Цей британський представник казав, що це дуже цінна станція, нам було б дуже шкода її позбуватися, і ми хотіли передати її в добрі руки. Ну, тобто це не дослівно, це тут написано, але суть була абсолютно спотворена. І навіть людина, яка не мала ніякого відношення до тої Антарктиди, але просто от з Росії, її жаба давила, що українці щось отримають, е- і якось от, от такі мусила вже свої каверзи зробити, тобто навіть до того. Потім також Росія блокувала вступ України в цей антарктичне ну, співтовариство, і Україна ж мусила відмовитися офіційно від претензій на спільне колись майно, хоча, хоча за договором про розподіл закордонного майна, коли розвалювався Радянський Союз, Україна претендувала на шістнадцять, ну, на майже на сімнадцять відсотків. І, ну, такі от, такі от справи, що це було давно, це було до тринадцятого року, до двадцять другого року, але навіть в якійсь далекій Антарктиді, де, здавалося б, континент миру і дружби, і науки, суцільні якісь катавасії і, і проблеми. І ще останній момент, який я згадав, що я коли помічником посла, який, повноважного надзвичайного посла, який, ну, виконував, власне, обов'язки в Британії на цей час, коли Україна здобувала станцію, і це було з його подачі, з його ініціативи, помічником з культурних і наукових питань, здається, якось так, був внук Івана Франка, Роман Франко. І я хотів до нього звернутися, бо він уже, він на той час ще жив у Києві, але він був...
Старенький був аудиторії школи.
Так, так. І, на жаль, він не міг зі мною поспілкуватися, але його колеги розказали мені, що коли, ну, що він розповідав дуже багато історій, зокрема те, що, ну, я, я не знаю, як це працює, чи працювало, але там, ну, напевно, при міністерстві, при посольстві, консульстві працювали якісь спец, ну, спецслужби, так, якісь там, принаймні, кілька людей, українці, так, але вони були налаштовані проросійсько, і вони пхали палиці в колеса в цей процес передачі станції. Тобто, з одного боку, росіяни ніби казали і проросійські сили, що це королівське сміття, ха-ха-ха, і так далі, а з іншого боку, все одно не хотіли, щоб ми повернулися в Антарктиду, бо якось така страшна-престрашна жаба, що, ну, не буду далі говорити, щоб ми не розійшлися на цю тему.